Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». Оскільки ця наша розмова відбувається не наживо, а у запису, то я прошу всіх охочих залишати запитання у коментарях до відео, що буде вміщено на каналі. Всіх інших також запрошую висловитися стосовно цих наших розмов. Будь-які побажання, будь-які зауваження. Як і у попередніх розмовах, спочатку я розповім про наукові результати, здобуті астрономами. Потім ми оглянемо астрономічні явища, які будуть в найближчі 15 днів після цієї розмови. І насамкінець будемо говорити про події у світі астрономії та ювілеї. Отже, почнімо з новин. У Південній Африці в напівпустелі Кару діє радіотелескоп, що складається з 350 окремих антен. Він спостерігає небо тільки з квітня до вересня. Питаєте, чому так? Бо у цей відтинок часу з області Кару не видно чумацький шлях, він міститься за горизонтом і не створює радіозавад для телескопа, за допомогою якого астрономи намагаються реєструвати випромінювання від епохи реіонізації. Треба сказати, що в околі радіотелескопа заборонені радіоприймачі, мобільні телефони та навіть автомобілі з бензиновими двигунами. Цей інструмент є одним із 4 телескопів-попередників майбутнього радіотелескопа площею квадратний кілометр. Про цей майбутній телескоп ми в наших розмовах говорили декілька разів. Телескоп в Африці, про який йдеться, призначений для спостереження за раннім Всесвітом. Про епоху реіонізації. Через 380 тисяч років після Великого вибуху температура Всесвіту спала настільки, що протони і електрони об'єдналися і утворили атоми, головно водню і гелію. Тоді, якщо пам'ятаєте, виникло космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Окрім нього, у Всесвіті не було іншого світла, а тому якийсь час ранній Всесвіт був темним. Цей період його історії називають темними віками чи темними століттями. Проте Всесвіт розширювався, речовина в ньому скупчувалася, а з хмар газу стали формуватися перші зорі галактики. Випромінювання перших зір, ультрафіолетове та рентгенівське, нагрівало міжзоряний газ. У якийсь момент водень втратив свій електрон, тобто став іонізованим. Так всередині нейтрального водню виникли бульбашки іонізованого водню. Ця подія І позначає початок реіонізації. Отже, ви зрозуміли, спостереження цього періоду існування Всесвіту – це фактично спостереження перших зір і галактик. Астрономи, які працюють з радіотелескопом у пустелі Каро, на порозі в лапках виявлення космічного світанку, тобто епохи після Великого вибуху, коли спалахнули перші зорі та почали квітнути галактики. Що вказує на ці сподівання? Наукова група Hydrogen Epoch of Reionization Array, абревіатура HERA, повідомляє, що вона подвоїла чутливість масиву радіоантен. Він і так був найчутливішим радіотелескопом у світі, призначеним для дослідження цього унікального періоду в історії Всесвіту. Коли радіоантени будуть повністю з'єднані і відкалібровані, в ідеалі це має статися цієї осені, наукова група сподівається побудувати 3D-мапу бульбашок іонізованого та нейтрального водню, як вони еволюціонували приблизно від 200 мільйонів років до приблизно 1 мільярда років після Великого вибуху. Мапа може розповісти астрономам, чим ранні зорі та галактики відрізнялися від тих, які ми бачимо навколо нас тепер, і який вигляд мав Всесвіт у юності. Докладніше про цей результат сказано в замітці «Чи сильно відрізнялися галактики в ранньому Всесвіті від нинішніх», вміщеній на українському астрономічному порталі, тож охочі дізнатися більше про цю новину мають таку змогу. Далі про кілька результатів у режимі оголошення, тобто без докладної розповіді. Національна дослідницька лабораторія оптичної та інфрачервоної астрономії Сполучених Штатів Америки оприлюднила колосальний обсяг астрономічних даних. Цей гобелен в лапках демонструє велич нашого молочного шляху з безпрецедентними подробицями. Новий набір даних про майже 3,5 мільярди небесних об'єктів на тепер є, мабуть, найбільшим каталогом небесних світил. Дані для цього дослідження отримано у Міжамериканській обсерваторії Серо Толо в Чилі за допомогою камери темної енергії, розробленої Міністерством енергетики США. Камеру встановлено на 4-метровому телескопі Віктора Бланко. Зараз на екрані для порівняння показано нове зображення з низькою роздільною здатністю на тлі світлини всього неба, а на вставці фрагмент невеликої частини зображення у повній роздільній здатності. Астрономи з університету МакГілла, це в Канаді, та Індійського наукового інституту Бенгалуру виявили радіосигнал від атомарного водню з надзвичайно далекої галактики. Зробили вони це за допомогою гігантського радіотелескопа метрових хвиль, який міститься поблизу міста Пуне в Індії. Це також перше підтверджене виявлення випромінювання на довжині хвилі 21 см завдяки сильному гравітаційному лінзуванню. Сигнал покинув галактику, коли Всесвіту було лише 4,9 мільярда років. Іншими словами, спостережний час для цього джерела становить 8,8 мільярдів років тому. Міжнародна група науковців вивчила три крихітні частинки пилу, зібрані з поверхні стародавнього 500-метрового астероїда Ітокава. Їх доставив на Землю зонд Хаябуса-1 Японського космічного агентства. Результати дослідження показали, що астероїд, який міститься на відстані 2 мільйонів кілометрів від Землі, важко знищити та стійкий до зіткнень. Річ в тому, що Ітокава – це не окремий шмат каменю, а скупчення щебеню, причому майже половина його об'єму – порожній простір. Науковці кажуть, що Ітокава схожий на гігантську космічну подушку, яку дуже важко знищити. Стаття науковців має назву «Астероїди з купи щебеню – це назавжди». Разючий аналіз громадської наукової програми Globe at Night «Земля вночі», яку виконує згадана раніше Національна дослідницька лабораторія видимої та інфрачервоної астрономії Національного наукового фонду США, приводить до висновку: кількість зір, які людина може бачити неозброєним оком, зменшується досить швидко. Дослідження показало, штучне освітлення робить нічне небо для людського ока яскравішим швидше, ніж це видно з супутникових вимірювань. На жаль, світлове забруднення, що невпинно зростає, вже позбавило приблизно 30% людей у всьому світі та приблизно 80% людей у Сполучених Штатах можливості бачити молочний шлях, тобто чумацький шлях. Крістофер Кіба з німецького науково-дослідного центру геонаук і перший автор статті із докладним описом цих результатів сказав: при такій швидкості змін дитина, яка народилася в місці, де було видно 250 зір, у 18 років може побачити лише 100 зір. Після такої невтішної новини перейдемо до огляду астрономічних явищ першої половини лютого 2023 року. Зоряне небо 1 лютого поточного року о 6 годині ранку прикрашатимуть яскраві зорі Вега, сузір'я Ліри, Альтаїр, сузір'я Орла, Арктур, це сузір'я Волопаса, а також Спіка із сузір'я Діви та Регул із сузір'я Лева. Вечірнє зоряне небо цього дня о 19 годині за київським часом буде ось таким яскравим. На ньому яскравий місяць, планети Юпітер і Марс, а також група зимових сузір'їв – Оріон, Близнюки, Телець, Великий і Малий Пес та інші.
Про зелену комету, яку бачили неандертальці і яку нам настійливо радять спостерігати різні засоби масової інформації. У неофіта, який бачить ці заголовки, складається враження, що на небі є надзвичайно яскрава комета. Забудьте про ажіотаж і вийдіть на вулицю, щоб отримати насолоду від того, що є насправді. Відносно яскравою кометою, яку ви можете побачити в бінокль на темному небі. Так сказав Боб Кінг у замітці про спостереження комети ZTF, замітка вміщена на сайті журналу Sky and Telescope. Видима зоряна величина комети наприкінці січня, на початку лютого може досягти значення 5,5, межа ока людини, нагадаю, шоста зоряна величина, тобто побачити комету за такого значення зоряної величини без допомоги оптичних приладів можна тільки на дуже темному небі. Комету відкрили 2 березня 2022 року під час огляду всього північного неба в пошуках усього, що блимає або рухається. Це зробили за допомогою ширококутної ПЗЗ-камери, встановленої на 122-сантиметровому телескопі Семюеля Ошина. Найближче до Сонця комета підійшла 12 січня, а 1 лютого пройде на відстані 42 мільйонів кілометрів повз Землю. І далі піде за межі Сонячної системи, щоб, можливо, більше ніколи не повертатися до неї. Зоряне небо увечері о 19 годині 15 лютого 2023 року буде напрочуд яскравим. Я навмисно зробив за допомогою електронного планетарію Stellarium широку панораму зі сходу до заходу, щоб ми побачили цю небесну велич. Планети Венера, Юпітер, Марс і яскраві зорі Сиріус, Капела, Проціон та інші створять неперевершену красу на нашому вечірньому небі. І насамкінець нашої розмови про події у світі астрономії та ювілеї. 15 січня вийшов з ладу один із наукових приладів, встановлених на облавку космічного телескопа Джеймса Веба. Це камера ближнього інфрачервоного діапазону та безщілинний спектрограф. За допомогою цього приймача науковці серед інших завдань виконували спектроскопічні дослідження атмосфер екзопланет. Немає ознак того, що прилад якимось чином пошкоджений. Це не перша проблема в роботі Веба, всі попередні було подолано. Сподіваємося, цю буде також вирішено. Керівник НАСА Білл Нельсон оголосив, що Космічне агентство США об'єднує зусилля з Агентством передових оборонних дослідницьких проєктів Пентагону для розробки та демонстрації передової технології ядерного теплового двигуна вже у 2027 році. За допомогою цієї нової технології астронавти могли б подорожувати у далекий космос значно швидше. Вона б уможливила пілотовані місії на Марс, сказав Нельсон. НАСА заявило, що ракети з ядерним рушієм можуть бути втричі або у більше разів ефективнішими, ніж зі звичайними хімічними двигунами. Європейське космічне агентство планує 14 квітня поточного року запустити автоматичну міжпланетну станцію для вивчення супутників Юпітера, Європи, Ганімеда і Калісто. Згідно з планом, зонд має досягти Юпітера в 2031 році. Спершу він кілька разів пройде повз три галілеєві супутники, а 2034 року вийде на орбіту Ганімеда, щоб розпочати докладне дев'ятимісячне дослідження цього небесного тіла. Ювілеї, пов'язані з астрономією. 8 лютого 150 років з дня народження шведського астронома Хуго фон Цейпеля. 12 лютого 130 років з дня народження нідерландського астронома Марселя Мінарта. 14 лютого 125 років з дня народження швейцарського астронома Фріца Цвікі. Він фактично працював у Сполучених Штатах Америки, першим з'ясував про наявність невидимої речовини, або, як ми зараз говоримо, темної матерії у Всесвіті. На його честь названо оту установку, яка виявила так звану зелену комету, про яку так багато зараз говоримо. І нарешті 15 лютого 165 років з дня народження американського астронома Вільяма Пікерінга. На цьому я дякую всім за увагу. Слава Збройним силам України, слава Україні! Переможемо!